Відеоогляд жіночого одягу фірми NA-KD. Дуже цікаві кольори, цікаві позиції. Ми розділили все на такі частинки, щоб вам показати більше поєднання кольорів. І саме ця частинка більше такого коричневого, молочного, жовтого, зеленого кольору, лимонно насичені, дуже гарні кольори. Кофтиночка. Дивіться, як гарно зроблений рукавчик в поєднанні з такими шкіряними штанішками. І дуже гарне поєднання такого пальтішка. Пальтішко з накладними карманчиками. Дуже цікавий такий варіант. Під цю кофтинку, штанішки, пальто може бути будь-яке, але ми по факту показуємо те, що ви могли в себе, коли ви отримуєте наш товар, по максимуму щось підібрати і скомпонувати. Це дуже гарна кофтиночка, такі брючки. Донизу вони йдуть прямі, зверху завужені. Тобто тут вже йде ваша фантазія. Все по максимуму ми хочемо показати, як воно йде при компонуванні. Пальто лимонного кольору, такий гарний кофтиночка, цікава в'язка. Також фотографії поскидаємо. І до цих штанів підібрали, може бути такий варіант. Ну, до пальтішечка так само. Так само може бути такий варіант і до кофти в клітинку. І може бути такий, якби фактично спортивний стиль. Всі кофтиночки теплі, кольори осінь. Осінь, зима, це вже йде колекція. Все нове. Такий варіант кофти. Дуже така гарна в'язана кофта. Під неї підібрали такі брючки під ботинки. І може бути варіант, також дуже цікаво, це така крутезна шуба, яка буде гарно в поєднанні саме от з таким кольором, можна сказати, з такими брючками. І під неї можна любу кофтиночку. Шуба дуже класна, багато є різних моделей верхнього одягу, по максимуму хочемо вам показати. Кофта плаття. Таке плаття, але воно з подовженим рукавчиком, може бути під будь-яку курточку, шубку, пальтішко. Так само це такий варіант блузочки під будь-які брючки. От у нас є такі в поєднанні і жовтенькі, може бути, і зелений тут у нас є такий варіант брюків. Тобто це вже ваша якби фантазія.
Такий варіант кофти. Така кофтиночка. Який гарний сет підібрали брючки. Такі попадаються піджаки ще, це якби костюм. Але ми підібрали під кофточку такі перлинки, гудзички. Також може бути варіант і такий. І під цю кофтинку може бути так само, що й показувала і цей варіант. Під ці брюки. Ми такий костюм і така рубашечка. Рубашка і такий костюмчик. Тканини дуже гарні, натуральні. На сайті NA-KD ціни високі за рахунок тканин, моделей. Це дуже класна така жилетка з капюшоном і такий варіант брюків. Так само може бути під ці самі брючки такий варіант кофтинки. І під цю кофтиночку так само ми отакий взяли цікавий варіант брючки в поєднанні джинсовка з різними такими кольорами. І так само може під них бути такий варіант плащ-пальто, такий шкіри і під нього гольф. Кофта гольф, така коса в'язка.